Сусід самовільно захопив підвал та не пускає інших. Так стверджує один з мешканців будинку на вулиці Кулика і Гудачека. Чоловіки тривалий час конфліктують, зокрема через підвальне приміщення.
Проблема та, що тут один е, сусід е, дуже неадекватний, агресивний. От, е, позахоплював наші підвальні приміщення, установив свої двері, розвалив наші підвальні приміщення із сусідом, примурував до своїх. От. Е, потім він пошкодив мій ровер, велосипед.
Як зазначає чоловік, такі дії з боку його сусіда, на його думку, незаконні. Аби розібратися, мешканець будинку навіть викликав поліцію.
Коли я за... прибули правоохоронці, от я показав на велосипед, то вони якби пішли, подивились, зафільмували.
А за підвальні приміщення розповідали поліції?
Да-да, робив. От у мене всі документи тут при собі.
У свою чергу сусід, якого звинувачують у захопленні підвалу, розповідає, жодних злочинних намірів не мав. Будь-які звинувачення чоловіка відкидає.
І якби я самовільно захопив любий із підвалів, прийшов би хазяїн того підвала і сказав би: дорогой мій, освободи, бо це мій підвал, мій номер. Такого в житті за тридцять років, коли я тут живу, не було. Всі мають доступ до підвалу і нема проблем, ніколи в житті не було, щоб там хтось сварився, чи щось когось викидав, чи того.
Так само заперечує умисну шкоду майна.
Я нічого не шкодив, а на що він мені? Як, будь ласка, на що мені його велосипед?
Дільничний нам повідомив, що дійсно був виклик щодо захоплення підвалу і довелося виїжджати на місце.
Так, відносно даного сусіда було складено шість адмінпротоколів та направлені за самоуправні дії до Рівненської міської ради на розгляд, які були всі задовільнені і винесено штраф. Повісив замки, і голова ен бе бе його казав, щоб дайте ключі доступу до всім. Але він каже, що я хочу надати доступ всім, але однак до мене ніхто не підходив, не звертався, щоб надати доступ. Але той сусід, який вони конфліктують, він туди не ходить.
Знає про конфлікт і голова О С Б Б. Чоловік наразі захищає нашу країну на фронті. Утім, про неоднорічну суперечку сусідів давно знає. Додає, що це, ймовірно, усе через особисту неприязнь чоловіків один до одного.
Скільки я пам'ятаю, стільки вони між собою сваряться там на особистій почві. Коли питання стояло критично, що в нього там три підвала, я зібрав людей, сказав при ньому, що дивіться, якщо комусь треба, в, в людини немає ні одного, у вас три, ви або самі виділяєте, або я буду зрізати замки і нарізати замки від, як від О С Б Б, від структури вже туди.
Але ніхто не виявив бажання, тобто нема такого, що в під'їзді комусь воно ще треба.
Андрій Степанюк переконаний, цей конфлікт ще триватиме до тих пір, поки чоловіки не порозуміються. Для цього їм необхідно йти на компроміс та домовлятися, інакше сварки продовжуватимуться через нові причини. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.